Набираємо водичку, будемо кормити наш соняшник. 130-й Піонер. Отаку ось колотушку робимо. Такий компотик. Препарат Maximus Extra фосфор, калій, магній від компанії Екоплон. Получається, кілограм на гектар даємо. Потім отака ось, це взагалі пушечка просто. Просто пушечка. Амінокислоти Максимус. Зараз виключу воду. Що, виключать чи що? Точно? Давай. Так. Так ось. Аміномікро, амінокислоти, пів кілограма на гектар. Пушечка. Потім отакий ось препаратик, фунгіцид Танос. Пів кілограма на гектар. Шмалимо. Потім додаємо ще 5 кілограм селітри і работаємо. Це цей наш соняшник, що хотіли ми передіскувати його. Тут були, та вони і є такі нерівномірні сходи, і рослини самі по собі були дуже і дуже нерівномірні. Так що зараз його трошки покормимо. Возможно, трошки він підтягнеться. Ну а так, то отакий стан його на даний час времени. Напомню, це гібрид 130 від компанії Піонер. Посіяний був він тут довольно таки рано. Що не скажеш, на жаль, по його розвитку. Такий він слабенький, так би мовити. Волны. Ну нічого. Це край поля виходить. Раніше у нас посіяний, бо сіяли ми це поле в три заїзди. Ніяк не могли досіяти. То дощ, то те, то се, то п'яте, то десяте. Получається, оце вже кінець поля. Це він досівався вже, різниця з цим, по-моєму, 10 днів. То не дуже заметна вона, чуть-чуть. Чуть-чуть він нижчий, а так то, в принципі, не дуже вона і замітна. Ця різниця, ну такий він рідкуватий, як на мене. Працювали ми тут геліантексом, працювали ми тут хізалофоп етилом.
Препаратом Харума більш-менш міждурядка у нас чиста, більш-менш. Не ідеально, але ось, бачите, ще амброзія у нас додихає. Заїжджали тут ще ми працювали КРНом теж. Трошки дали йому воздуха, ну все одно, не знаю. Не нравиться він мені, рідкуватий. Урожая тут особо не розраховуємо на якийсь там мощний урожай. Якби по двадцяточки убрати, то було б, звісно, за щастя, як для цього року на цьому полі. Такі справи, друзі. Ну а тепер по нашому експерименту. Хізалофоп Пеатіл в баковій суміші <clears throat> з геліантексом. Хізалофопа 500 мл на гектар, а геліантекса 40 грам, мілілітрів грам на гектар. Було внесено, як ми бачимо, вже соняшничок наш вирівнявся <clears throat> практично повністю. Не бачу я поки що. Поки що, звісно, і виводи не треба ніякі робити. Подивимось, як сформується сам кошик. Але поки що рослинка себе чувствує чудово. Трошки нижні листочки ось ще в нас підкручені, а так то вроді би непогано. Амброзійка тут маленька в нас з краю була. Її забрало. Отакий фон поля. По молочаю, ну то не молочай, а там людина в коментарях писала. Забув я назву цієї рослини, ну це не молочай. То його крутнуло, добряче крутнуло, але його повністю, я думаю, не уб'є. Відпусте. Ну, присадило його добряче. В принципі, результатом застосування такої суміші поки що ми задоволені. Трошки, звісно, йому тепер легше буде розвиватися, не так буде йому конкуренція саме цей бур'ян. По лободі, по амброзії то питань немає, її забере 100-процентово. По злакам тут, зараз, якщо знайду вам десь, як спрацював по злакам він. Щось, ага, є. По злакам не бачу. Ось вроді би ця, що менша рослинка, то вроді би її взяло. Ось бачите?
А ця, що більша ось стоїть, вроді би вона і жива. Ну, 500 грам малувато. Ну, побоялись б ми більше давати, ну не знаю, вроді би трішки є прояв. Ось на меншій точно є. Ось воно витягується, бачите? Оп. І запах такий специфічний. Так що, в принципі, і по злаку воно спрацювало. Ну да, даже ось більше, то легко дуже витягується. Так що подивимось, як воно там зложиться в нас по урожаю. Ну, в принципі, схема поки що робоча виявилась. Як там далі воно буде, вже ж, як то кажуть, поживемо, побачимо. Ну а так, то соняшничок трошки повеселішав, звісно. Така situation. А ось так Геліантекс працює на сою. Діє. Так вона на нього реагує. Це в нас тут трошки, видно, сівалочку протягнули сої, трошки на наш кусочок залізли і вносили ми геліантекс тут. І ось так рослинка сої, ось більша, відреагувала на геліантекс. Теж її крутнуло, крутнуло добряче. Ось у нас тут кусочок сої, виходить, і трошки до нас залізли. Навіть кукурузу 500 грамами хізалофопа тут на нашому цьому кусочку її забере, я думаю. Ось, подивіться. Це 500 грам харуми. Лисичка, сестричка завітала до нас на поле. Звісно, в цьому році їх розвелося просто тьма. Що лисиць, що зайців. О, така довольно упитана. Ну, по кукурузі, звісно, по спаленій <clears throat> набагато розвиток соняшника набагато кращий. Ось такий вже тут соняшничок. Дебелий вообще, шикардосний. Отут реально нравится. Конечно, і по чистоті, і по самому розвитку, ну блін. Я думав, чогось по сої, по решткам буде трошки краще. А тут оказалося, що наоборот. Бомбезний. Тут у нас 87А Маїсатур. Тоже він уже відійшов від геліантекса. Практично, почти повністю.
З хізалофопом, так що да, тут буде поярче картинка. Так що, кому цікаво, обов'язково підписуйтесь на канал, покажу, що вийшло в нас з цього соняшника. Напомню, тут посіяні два гібрида класичного соняшника. Один від компанії Піонер, гібрид P64 F66, семирасовий класичний гібрид. І далі чуть посіяний гібрид від компанії МАС. МАС 87А. Теж класичний гібрид, але п'ятирасовий. Так що порівняємо, подивимось. В принципі, і розкладочка тут непогана, густота довольно таки теж непогана. З бур'янами, дай Бог, поборолися, дай Бог, щоб не ожило нічого. І обов'язково вам покажемо результат. Так що дякую, друзі, всім за увагу. Всього доброго, миру, злагоди і достатку.